Дизайнеру Юлії Корніловій належало оновити свою власну квартиру в центрі Києва. За допомогою простих і доступних прийомів господині вдалося повністю перетворити інтер'єр вісімрічної давності, модні тканини, сучасні меблеві тренди, оновлена колірна палітра. Легким рухом руки Юлія внесла нові штрихи і деталі, але залишилася вірна класичному стилю. Загальна інформація. Місто Київ, Пресненський район, метраж двісті квадратних метрів, кімнати шість санузли, два висота стель, три, два, чотири, шість метра. Наталія Коритньова і Юлія Корнілова – засновники студії «Домінанта Інтеріор Десігн Декорейшн». Кожен новий проект для дизайнерів – це політ фантазії, творчості, кропіткої роботи, щоденна робота над собою, а ще багато кави, спілкування, авторський нагляд, терміни, результат і, звичайно ж, радісні обличчя замовників і так, фотосесія. Замовник і побажання. Для мене це особливий проект, належало оформити заново свою власну квартиру. З моменту, коли ми робили ремонт, пройшло багато часу. Помінялися тренди в кольорі, тканинах, оббивці. Якщо подивитися фотографії вісімрічної давності, інтер'єр виглядає досить сучасно, і зараз я використовувала традиційні натуральні матеріали, які люблю, в тому числі за те, що вони красиво старіють, набуваючи з временем живописності і романтичність, однак все одно мені захотілося змін, чогось нового, свіжого і стильного. У мене велика дружна сім'я, я мама трьох синів, старшому Артему двадцять років, він вже зовсім дорослий. Вчиться, працює у великій фірмі, середній Рома, ще школяр. У вільний час захоплюється театром, молодшому Мішеньку виповнилося два роки і з'явилася необхідність в ще одній дитячій кімнаті, потрібно було оформити квартиру так, щоб всі залишилися задоволені і з задоволенням проводили час вдома. Планування. Квартира розташована в одному з реконструйованих прибуткових будинків КСІК століття. Після капітального ремонту до цих апартаментів додався мансардний поверх. На першому рівні був вихід на величезну сорокаметрову терасу, нам вдалося перетворити її в зимовий сад. У центрі квартири великий просторий хол з мозаїкою ручної роботи і дерев'яними панелями бозарі. Вони виконані за моїми ескізами і нагадують інтер'єри старих аристократичних будинків. З холу можна потрапити в будь-яке приміщення, що дуже зручно. Ми любимо гостей, для зустрічі з ними передбачені дві кімнати, одна з них призначена для дружніх чаювань, сімейних кінопоказів і затишних посиденьок у вузькому колі. Друга вітальня розташована в теплій частині великої тераси, тут так приємно влаштовувати звані обіди та вечері. Оздоблення. Ми вирішили не робити глобального ремонту, зосередилися на оновленні меблів і декору. Для підлоги використовували паркет з палісандра, виглядає благородно, а який це якісний матеріал. У коридорах, на кухні та у ванні підлога покрита мармуровою плиткою.
В холі ми прикрасили його мозаїкою. Справжній витвір мистецтва, портал каміна у вітальні виконаний з вапняку, незвичайний матеріал для класичного інтер'єру. Мені хотілося зробити на ньому акцент і зробити його трохи більш грубим і брутальним. Зберігання. Гардеробні виконані за авторськими ескізами нашого бюро. Системі зберігання речей ми приділяємо багато уваги і завжди ретельно опрацьовуємо гардеробні разом із замовником. У цьому проєкті у мене був повний карт-бланш, я люблю моду та аксесуари, тому розробка гардеробної була дуже веселою. Також в спальні і в дитячих зробили зручні шафи для зберігання особистих речей і одягу. Світло у квартирі передбачено кілька сценаріїв освітлення. За загальне світло відповідають великі кришталеві люстри різноманітних форм. Торшери, настільні лампи забезпечують комфортне читання і роботу з документами. Приліжкові світильники в спальні і дитячої створюють затишну і комфортну атмосферу. І, звичайно, не кожен може похвалитися зимовим садом і великими вікнами. В нашому сімейному гніздечку завжди світло колір. Завдяки великій кількості природного світла з зимового саду у вітальні виграшно виглядають сріблясто-перлені кольори. Я використовувала їх в оксамитовій оббивці диванної групи, прилеглого пуфа, римських і портьєр. У зимовому саду переважає бежева палітра, химерні подушки з рослинним орнаментом розбавляють загальне колірне рішення. Інтер'єр спальні вийшов золотисто-сріблястим тканини. Я вибирала інтуїтивно, прислухалася до своїх відчуттів, не хотілося нічого яскравого, помітного, швидше за все. Це пов'язано з народженням молодшого сина. Мій внутрішній спокій і стан щастя знайшли вираз у спокійній гамі цієї кімнати. Дитяча кімната Міші підтримує цей настрій. Вона виконана в морській тематиці в біло-синій кольоровій палітрі. Меблі. При виборі меблів для квартири я в першу чергу звертала увагу на її якість і зовнішній вигляд. Втеплену терасу, яка служить зимовим садом і зоною відпочинку з баром, я підібрала плетені світлі меблі, камін, затишна і елегантна м'яка група і парадний стіл на подіумі. Повинно бути. Так виглядали музично-літературні салони середини всіх століття. Ось і витончене біле фортепіано в стилі ар-деко доповнив стоїть кутку винна шафа контрабас. Музичний інструмент стоїть тут не просто для краси. На ньому віртуозно грає мій середній син Роман. Строгий інтер'єр робочого кабінету підкреслили бюро з палісандра в стилі неокласики і сріблястою оббивкою стільця. Повна протилежність йому мішина дитяча, білі меблі і м'яке крісло створюють неймовірно розслаблюючу атмосферу. Кухонні меблі виконані на замовлення, на ній навіть є табличка, зроблено в італійській майстерні за ескізами пані Корнілової. Ідеї, які лягли в основу цих ескізів, прийшли до мене з дитинства, вони повторюють меблі, яку вирізав мій дідусь і яку я пам'ятаю з раннього віку.
Тепер я можу поділитися шматочком своєї історії з власними дітьми, це дуже цінно. Декор і текстиль. Мені хотілося створити теплий сімейний інтер'єр такий, який описують в чарівних дитячих книжках. Мені дуже сподобалося вибирати текстиль і деталі інтер'єру. В будинку немає нічого випадкового, офорти на стінах, копії з архівів Третьяковки, портрети дітей, виконані в техніці відродження темперою по дошці, навіть фотографії та акварелі в кімнатах від майстрів своєї справи, художників і графіків. Текстиль грає не останню роль у створенні затишної і комфортної атмосфери, хвилясті портьєри, напівпрозорі римські штори, виконані на замовлення, з ними інтер'єр заграв новими фарбами. Стиль, класика в інтер'єрах близька не тільки мені, але й нашому архітектурному бюро. Цей напрямок завжди виграшно в будь-які часи, класика залишається актуальною і нестаріючою. Я просто вирішила надати їй сучасний відтінок, що відбивається в колірному рішенні і виборі меблів. Складнощі і терміни. Складно було скоріше знайти час, щоб втілити все задумане в іншому. Приємно оновлювати свій будинок, уявіть, як це здорово поставити оббиті заново диван, крісла і стільці в уже звичний інтер'єр, повісити нові, хвилясті, тільки що відпарені портьєри, кинути подушки, переважити картини. Все заграло новими фарбами, наповнилося новим настроєм. Розробка проекту зайняла чотири місяці, оздоблювальні роботи тривали дванадцять місяців. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. один. Використовуйте в оформленні інтер'єру предмети з духом старовини, меблі з патиною, зістарені поверхні, ковані деталі, вони створять атмосферу аристократичного будинку з сімейною історією. два. Впустіть в квартиру більше світла. Використовуйте напівпрозору струму і тюль, приміщення відразу стане просторіше і затишніше. Бренди, представлені в проєкті: оздоблення, фарбування та декорування стін, Артель, Маратака, плитка мармурова, Боттічино, мозаїка, Ардо, кування, сервіс індастрі, ліпнина, ліпна майстерня, Петергоф, підлогове покриття, паркет з палісандра, світ паркету, меблі, передпокій, художні майстерні Мітрохіна, дивани і крісла, Занабоні, Георгіо Піотто спальня, Георгіо Піотто гардеробні, Бесана кабінет, ЛАГ, бібліотека, Бесана, дитячі Молтені, Ція, Аксіл кухня, Бамакс, ванна кімната, Георгіо Піотто. Техніка, домашній кінотеатр, Піонер, аудіосистеми, КЕФ, системи кондиціонування, Дейкін, освітлення, Ройбанці і Таламп, Манара. Текстиль, архітектурне бюро Домінанта, інтер'єр, Десірн, Децоратіон, декор, вітражі, художні майстерні, Мітрохіна сантехніка, Студіо Лайн.